Мрієте про ідеально гладке, блискуче та слухняне волосся? Ваше волосся пухнасте і неслухняне? Серія Pro-Lisos Anti Frizz від Real Natura – ваш рятівник. Це професійна лінійка, яка глибоко живить волосся. Кондиціонер закриває кутикулу волосся, запобігає пухнастості та робить розчісування максимально легким. Ідеально для щоденного використання. Олійка – must have для пористого волосся. Вона закріплює результат після маски або кондиціонера, захищає від термонавантаження і додає природного блиску, не обтяжуючи волосся. Зручний формат нанесення. Сироватка Pro-Lisos – це інтенсивна формула для моментального розгладження та відновлення волосся. Ідеально підходить перед укладкою або як фінішний догляд. По текстурі своїй вона легша, ніж олійка. Підходить також для всіх типів волосся. Шампунь Pro-Lisos делікатно очищає, не пересушує шкіру голови і водночас готує волосся до подальшого догляду. Вже після першого миття волосся стає м'якшим, гладеньким і блискучим. Підходить для щоденного використання та для усіх типів волосся, особливо сухого. Ідеальний варіант саме для тебе. Для більш глибокого ефекту маска Pro-Lisos Anti Frizz. Доступна вона також у двох об'ємах 500 мл та 1000 мл. Маска активно відновлює структуру волосся, зволожує та розгладжує, зменшуючи ефект пухнастості на цілий день. Після застосування ефект салонного догляду прямо удома. Серія Pro-Liso – ваш шлях до ідеального волосся.